Мої вітання. І одразу до гарних новин. Завдяки небайдужим українцям за останню добу придбали 5 FPV-шок. Загальна сума 98 тисяч 500 гривень. Велика шана і подяка кожному, хто донатить. Молодці. Також нагадую про розіграш. Хто не розуміє, що ми тут розігруємо і на що ми то робимо, дивіться недільний випуск. Там все чітко описано. Дякую дуже всім людям, які присилають скріни з донатами і з номерами телефонів. Велика подяка вам за це. Тепер попрацюємо. Президент Китаю переніс інсульт. Чи правда це і як вплине на нас? Президент Китаю переніс інсульт. Чи правда це і як вплине на нас? Давайте так, за останній місяць його здоров'я і що з ним відбувалося. Президент Китаю, його здоров'я. Дивіться, те, що в нього був якийсь удар, тут без діагнозів, тут просто удар, це точно, це однозначно. Але тут історія така, що це не є ну, першопричина. Значить, у нього дві проблеми. Проблема перша, що стосується здоров'я. Він переніс не так давно, там 5 місяців максимум, якусь дитячу хворобу. Це перше, яка дала далі ускладнення. І друге, у нього, в принципі, проблеми з ЖКТ, шлунково-кишечний тракт. Отак. І все це в симбіозі дало якийсь удар на організм. Тобто це так. Як це вплине на Україну, на нас з вами? Як це вплине на нас з вами? Нам просто потрібно буде міняти якогось гінця, якусь людину, яка буде домовлятися, або з тієї сторони буде мінятися людина, яка відповідає за нас з вами, за наш напрямок і все. Ну, тобто якісь зміни гінців будуть, на результат це не впливає. Я хочу сказати, що зараз ми будемо з вами бачити з цього дня і протягом найближчих 3-4 років, як один за одним диктатори, люди, які дуже довго у влади, вони почнуть сипатися. От просто один за одним. Подивитись.
Сесія готова до переговорів. Що ви кажете? Щодо України та питань безпеки в Європі. Значить, це заявив Лавров. Додав, що перемовини мають бути не на шкоду чиїсь безпеці. Так, чи готові вони? А що вони задумали, якими буде результат переговорів для нас і для болотних? Що вони задумали? Чого такі заяви? Ми ж розуміємо, що там просто так не може бути нічого. Що вони задумали? Відволікти увагу, не дати статися якійсь події миротворчій, максимально відвернути увагу. Тобто це не про благі наміри, ну це нам і так зрозуміло. Так, і що там ще за питання? Яким буде результат переговорів? Значить, переговори Україна і болота. Результати тих переговорів будуть для нас такі, а для рашистів отакі. Результати тих переговорів такі, для рашистів отакі. От зараз. Так, дивіться, коли б не були ті переговори, результат для них буде проміжний. Тобто переговори не будуть кінечними. І я вже про це говорила. Хай як ми зараз з ними домовимося, це, ну, вони не заспокояться. Тобто це мають розуміти абсолютно всі, кожен українець, який тут хоче жити і планувати своє майбутнє. Це перше. Тобто вони підуть в тінь. Результати переговорів отих, що будуть для рашистів, вони йдуть в тінь. І для нас вони також сйобують. Скатертю дорожка. Але буде дуже цікава історія з тим, що вони звалюють, але вони залишають своїх тут, типа наглядати. І в свої вони будуть вдягнені або в рясу, 290 гривень донат, молодці, дякую, або форму. Тобто, після того, як ті гниди підуть, тут буде ще кишить отими зрадниками. І що потрібно буде робити, це їх вичисляти, роздягати і ліквідувати. Так.
ЗСУ вводять програму для збереження життя військовослужбовців, заявив Генштаб. Особлива увага буде приділена удосконаленню підготовки українських захисників, підвищенню якості їх навчання, покращенню надання медичної допомоги, забезпеченню відпочинку особового складу. Ну, чи буде це реалізовано? Програма для збереження життя. Наскільки вона буде реалізована і дієва? Донат 300 гривень, дякую, молодці. Наскільки вона буде реалізована та дієва? Ну, на паперах так. По факту, десь буде густо, десь буде пусто. Тобто одній категорії, яка потребує лікування, допомоги, уваги, фінансового забезпечення, буде дійсно майже все, іншій категорії не буде нічого. Тобто, от такий буде якийсь перекос. Але хоч щось. Окей. Тут хоч щось. Далі. Плани рашистів на серпень. Плани рашистів щодо нас на серпень місяць. Ой, люди будуть страждати від води або біля води. Цей план довго винашується. Щось вони для реалізації цього плану стрімаються, щось їм стрьомно, і типа з дня на день вони чогось чекають, якусь таку отмашку, типа, що можна. Далі, що нас чекає? Значить, сльози біля води – це раз, або від води. І друге – це махінації з грошима. Ну, звісно, на дуже великому рівні. Махінації з грошима. Це що? Це курс долара, це що? Це ціни.
Якийсь такий, типа, дефіцит, але штучний, бо карти кажуть, що це прям про кражу. Це прям, знаєте, така картинка, коли скатертиною такою невидимкою накривають якесь злато, і воно просто щезає. Тобто така історія. І це плани рашистів щодо нас, я ще раз повторюю. І нікуди не дівається загроза з-під землі. До речі, тут вона трошки вже зараз випадає як, ну, типу, не такий вже класний план у них був. Ну, щось наші почули, щось наші роблять в цьому напрямку. Тьфу-тьфу-тьфу, нехай так і буде. Дякую.